Я був серед свого народу і думав, що вже годі чомусь віддавати себе, бо немає нічого стабільнішого, яке тривало протягом поколінь, і думав про час, що тече тоді марно, наче пісок у пісковому годиннику. Але треба збудувати велику скриню, щоб зібрати те, що лишиться від них, і воза, щоб вести її. Адже я шаную передусім те, що триває довше за людей, а отже, я рятую сенс їхньої віддачі і будую велику дароносицю, якій вони довірять усе, що мають. Отак я походжав серед свого народу в дельті надвечір, коли все знесилилося, на порогах убогих халупок бачив людей у лахмітті, які відпочивали від невтомної, як у бджіл праці. Але мене цікавили не так вони, як досконалість медового торту, над яким усі вони працювали цілісінький день. І я замислився перед одним чоловіком, що був сліпий, а до того ж утратив ногу. Він був дуже старий, умирущий, і стогнав щоразу, немов старі меблі, коли ворушився, і відповідав дуже повільно, бо був давній літами, і говорив нерозбірливо, проте променився, яснів і ставав тямущим об'єкті, якому віддавав себе. Адже старечими тремтячими руками він додавав і свою працю, яка правила за дедалі витонченіший еліксир. І він, дивовижно тікаючи зі своєї старої, зашкарублої плоті, ставав дедалі щасливішим, дедалі невразливішим, дедалі незнищеннішим. Умираючи, він не знав про це, і його руки були повні зір. Отак вони працювали все своє життя задля збагачення, дарма що не користалися тим багатством, цілком віддавали себе нетлінному гаптуванню, і тільки частку своєї праці присвячували споживанню, а решту спрямовували на різьблення, непотрібну якість металу, досконалість малюнку, м'якість вигину, і це все нікому нічого не служило, хіба що отримало те, що віддавали йому люди, і тривало довше за плоть.
Під час своїх довгих прогулянок я добре зрозумів, що якість цивілізації моєї імперії спирається не на якість харчів, а на якість вимог і на завзяття праці. Ця якість складається не з того, чим володіють, а що дають. Цивілізований передусім ремісник, про якого я розповідаю, і який відтворює себе в предметі, тож і стає завдяки цьому вічним і вже не боїться смерті. Цивілізований передусім той, хто воює і віддає себе за імперію. А цей чоловік, якщо він сам нічого не створив, кутається без ніякої вигоди, хоч і живить своє око лише досконалістю в розкіш, придбану в крамарів. Я знав вироджені народи, які вже не писали віршів, а тільки читали їх, не обробляли своїх земель, а покладалися передусім на рабів. Саме проти них піски півдня споконвіку готували в своїх творчих злиднях живі племена, які бралися завойовувати їхні мертві запаси. По щирості, я не люблю осілих народів, бо вони нічому не віддають себе і нічим не стають. Життя не допоможе їм набути зрілості. Час біжить для них, наче жменька піску, і занапащає їх. Що я можу дати Богові від їхнього імені? Тож чи знав я їхні злидні, якщо посудина розбивалася ще до того, як наповнювалася? Адже смерть предка, що став прахом після того, як віддав усього себе, це лише диво та інструмент, який ховають, бо відтепер він не потрібний. Я бачив серед своїх племен дітей, яким загрожувала смерть, і які задихалися, не мовлячи й слова. Напівзаплющивши очі, вони ховали решту жару під своїми страшенно довгими віями. Адже трапляється, що Бог, подібно до жниваря, косить квіти впереміж зі зрілим ячменем. А звозячи снопи, багаті на зерно, знаходить у них і цю непотрібну розкіш. Умирає дитина Ібрагіма, казали люди. І я повільною ходою, нечутно для господарів, зайшов до оселі Ібрагіма, знаючи, що можна розуміти одне одного, не зважаючи на ілюзії мови, якщо замкнутися в тиші любові. А господарі не звернули на мене уваги, пильно дослухаючись до смерті дитини. У домі розмовляли тихо, і поковзом пересувалися капці, неначе там сидів якийсь страхополох, тож будь-який, бодай трохи гучніший звук міг спонукати його до втечі. Ніхто не наважувався ані відчиняти, ані зачиняти двері, взагалі навіть братися за них, неначе в домі горів тремкий вогник, живлений легкою олійкою.
Помітивши дитину, я збагнув, що вона вже відходить, бо дихала часто і неглибоко, стиснула кулачки, все тіло звів судомою шалений алюр пропасниці, очі були вперто заплющені і відмовлялися бачити. Я помітив навколо дитини людей, що намагалися приручити її, як намагаються приручити маленьких диких тварин. Дитині, а рука аж тремтіла, подали чашку молока. Можливо, їй захочеться молока, її привабить його смачний запах, і вона питиме. З нею спілкувалися, наче з газеллю, що їсть із долоні, але дитина й далі була страхітливо поважна і непроникна. Не молоко годилося їй давати. І тоді старі тихо, тихесенько, немов розмовляли з горлицею, заспівали ледь чутними голосами пісню, яку любила дитина. Пісню про 9 зір, що купалися в фонтані. Але дитина, мабуть, була дуже далеко і не чула їх. Тікаючи від живих, вона навіть не озиралася. Своєю смертю дитина зрадила їх. Тоді від неї почали слізно просити бодай помаху, бодай погляду, що його подорожній, не сповільнивши кроку, кидає другові, знаку вдячності. Дитину перевернули в ліжечку, стерли піт з її обличчя, примусили пити. І це все, мабуть, щоб пробудити її до смерті. Я покинув тих людей, бо вони надто переймалися тим, щоб наставити дитині пастки і затримати її в житті. Ох, як легко зрозуміти їх завдяки цій 9-річній дитині. Вони давали їй іграшки, щоб заманити щастя. Але маленька рука невблаганно відштовхувала їх, коли їх ставили надто близько до неї, немов дитина розсувала кущі, які уповільнювали її чвал. Я відійшов звідти і обернувся до дверей. Минула лише мить, спалах світла, один із численних виявів міського життя. Помилково покликана дитина всміхнулася і відповіла на поклик. Вона щойно повернулася до стіни. Присутність дитини вже непомітніша за присутність пташки. Я лишив їх, щоб вони помовчали і приручили дитину, що вмирає. Я йшов удовж вулички. Чув, як за дверима сварили слуг. У домі давали всьому лад, складали багаж для нічного переходу. Мені байдуже, слушно їх сварили чи ні. Я чув тільки гнівливі слова.
А трохи далі під фонтаном плакала дівчинка, прикривши рукою обличчя. Я лагідно поклав руку їй на коси і повернув її личком до себе, але не запитував її про причину її горя, знаючи, що вона не може знати її. Адже горе – це завжди результат часу, що минає, і не сформував свій плід. Є горе, що минають дні, горе, що загублено браслет, який належить до змарнованого часу, або горе через братову смерть, яка належить до часу, що вже не відслужив. А в цієї дівчинки, коли вона постаріє, її горе буде горем розлуки з коханцем, який, а вона й не знатиме про те, буде втраченим шляхом до реальності, до чайника, добре замкненого дому і дітей, яких годують грудьми. І час одразу тіктиме крізь неї марно, немов крізь пісковий годинник. Ось на порозі з'явилася усміхнена жінка і дивиться мені в обличчя в повноті своєї радості. Може, через дитину, що заснула, або духмяної юшки, або простого повернення. І тепер увесь час належить їй. Я пройшов коло одноногого шевця, що прикрашав золотою філігранню пантофлі, і добре зрозумів, хоча старий уже не мав голосу, що він співає. Шевцю, що тобі дає таку радість? Але я не слухав його відповіді, знаючи, що він помилятиметься, розповідаючи про зароблені гроші, або обід, що чекає на нього, або відпочинок. Він не знає, що його щастя полягає в перетворенні в гаптовані золотом пантофлі.